Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми вирушимо у чудову подорож та будемо спостерігати за рибками. Ми всі звикли, що рибки мешкають у річках, морях, океанах, озерах. Проте є такі рибки, які можуть жити у нас вдома, в акваріумах. Акваріум – це частина дивовижного підводного світу. Існує безліч акваріумних рибок. Вони різноманітні за формою тіла та кольором. Є такі, які з легкістю помістяться у чайну ложечку, а деякі з розміром у долоньку. Одні рибки, як листочки, плоскі, інші кругленькі. У деяких жителів акваріуму темний, довгий хвостатий плавець або вузький і довгий. А щоб рибки себе гарно почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай два рази на день, уникаючи перегодовування, тому що залишки корму швидко розлагаються і псують воду. Сподіваюсь, вам сподобалось наше незвичайне спостереження. До побачення, дітки!